Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Вчора трошки зайнялися ремонтом ЮМЗа. Коротше, неплановий у нас ремонт був. Ми собрали двигатель зимою, наче все нормально. Завели, все було хорошо. Ну, в принципі, він катався. Ну, дивлюся, з-під прокладки, коротше, масло погнало під цієї прокладки. Ну, тут ми саморобно її вибивали, в принципі, думаю, нічого страшного, поміняємо. Потім уже у нас погнало масло, підкапувати почало з п'ятого корінного, з-під набивки. Що за фігня? А це в прошлі виходні я досівав, коротше, і поперло масло, коротше, із цього, з-під поддона. Поперло так, що йоханий бабай, воно аж колесо, коротше, в маслі. Ну, блін, що робити? Надо заганяти ЮМЗ, дивитися, що до чого, блін. І, коротше, загнали ми його туди, а оказалося діло в чому? Діло оказалося в мелочі. Е, ось заливна горловина, я навіть не знав, вона і є з сапуном. А я, коли ми ремонтували, я її зняв, тому що тут ухо, коротше, одрізане чи відбите кусок. І купив нову горловину. Не знаю, не буду вам брехати, де я її купив, коротше, цю горловину. Вона зроблена то, що похабно, желізна. Ось, ось дивіться, мабуть, тут четверка метал, та хер по ньому. Ну, діло в тому, що тут же в ній нема сапуна, зараз я вам покажу. Получається, гад белядина. Тут ось нема сапуна, коротше. Воно і получалося, чого воно гнало масло. Гнало масло із-за того, що він герметично закритий, сапуна нема, і збиточному воздуху, получається, нема куди діватися. Ось дивіться, стара совдеповська кришка. Ось дивіться, сапун, фільтрик. І воно виходить, воно фільтрується через фільтр і виходить воно там через оту таку щельку. А хто знав? Я не знав взагалі. Я ніколи не заморачувався цим ділом. І це виходить, за те, що ці поци продали оцю залупу, мені прийшлося зняти піддона, поміняти цю прокладку, в піддоні прокладку, набивку нижню п'ятого корінного поміняти, бо верхню ти в будь-якому випадку не поміняєш. Це я не знаю, там треба яким будь спеціалістом, щоб поміняти ту набивку. Ну, коротше, подивимося зараз. Зараз я буду дискувати, остався в мене там один город подискувати і посіяти озимий ячмінь. Оце, друзі, беріть собі на замітку. Оце не купляйте цю залупу, шукайте стару кришку, ну, стару горловину, бо це все дроч. Реально, шістсот гривень в сраку. Ну і прокладка, звісно, соответственно, фігня. Резинова, скільки ми її не вжимали, вона не вжимається. Поставили ми туди прокладку з чотирьох частей, паранітову, його рідну. Поміняли ось оці Такі геобразки, набивки поміняли, в принципі. Завели вчора, наче все нормально, наче ніде не слине. Який невеличка, який нюанс може привести до такої біди. Ну, подивимося, як воно буде. Ну це ж капець. До ремонту я не вливав масло. А після ремонту я вже долив п'ять літрів масла. Ну, тому що воно избиточне давлення було, йому не було куди діватися. Так що, друзі, беріть собі на заметку. Оказується, в ЮМЗа, я ніколи не озадачувався, але в ЮМЗа є сапун, а ці всі поци, вони роблять, чесно, фігню, яка стоїть бабок і яка вам робить біди. Ви производителі, ви як робите, то ви хоча б, я не знаю, чи узкоглазих цих, якщо ви в Китаї його купляєте, скажіть узкоглазим, хай тут зроблять якусь щельку. Я розумію, тут зроблено воно все на над'єбі, скажімо так, вибачаю, що матюкаюся. Нема ні фільтрика, бачите, стара і нова кришка. Такі нові запчасті пішли, що капець. Ну нічого, вроді би ми цю проблему устранили, хоча хотілося б, звісно, помити цього двигателя. Ну, з водою у нас в колодязі проблема, треба чистити. Воно, прокладочка та, наче все нормально. Зажали. А вчора багато не мало, а ми цілий день потратили на нього. Потратили на нього, вимазали руки. Ну хіба це годиться таке? Надо. Так що, друзі, не робіть таких моїх ошибок. Якщо хочете цей же ж горловину поміняти, там вас репнута, лучше поваріть її або знайдіть совдеповську, бо це, це все фігня. Це гроші на вітер і грязні будуть у вас руки. Так що, друзі, для вас такий невеличкий відос. А я зараз вцеплю мульчувателя, задіскую город і буду сіяти. Зашки, в принципі, по барабану, вона і все посіє, вона не буде забиватися. Всім добра, друзі. Кому понравився такий невеличкий відос, ставимо лайкос і підписуємося на канал. А я сьогодні, дай Бог, уже отсіюся і буду переключатися на оранку, бо цьому Джексону предстоїть багато в цьому году орати. Всім пока.